Привіт! Привіт, малята! Сьогодні ми дуже раді з вами зустрітись. Я Нуф-Нуф.
А я Наф-Наф.
Подивіться, дітки, які будиночки ми збудували. А от сьогодні ми пропонуємо і вам навчитися робити будиночок.
Тож давайте розпочнемо.
Але спочатку давайте пригадаємо, яку будову має будинок.
Будинок має стіни, дах, вікна і двері. Це одноповерховий будинок.
Дітки, сьогодні ми з вами навчимося робити будинок з паперу. Спочатку потрібно скласти аркуш паперу навпіл та відрізати половину листочка. Потім складаємо листочок навпіл. Це будуть стіни нашого будиночка. З червоної смужки зробимо дах будиночку. Краї потрібно зрізати. Наклеюємо дах зверху. Із жовтої смужки зробимо вікна. Потрібно смужку скласти навпіл, а потім ще навпіл та розрізати. Також в будинку будуть двері. Наклеюємо вікна і двері з однієї сторони будиночка. Потім перевертаємо і приклеїмо ще віконечка з іншої сторони. Ось такий чудовий будиночок у нас вийшов.